Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок-практикум із курсу географія 7 клас за програмою «Нова українська школа». Ми з вами сьогодні будемо визначати географічну широту та довготу на карті. Для того, щоб розпочати виконувати практичну роботу, ми з вами повторимо деякі основні поняття. На екрані з'явився в нас глобус, наша планета Земля, і ми зараз повторимо основні умовні лінії, по яким і будемо визначати з вами географічні координати. Ну, для початку це лінія екватора. Нагадаю, що лінія екватора ділить нашу планету на дві частини. Це північна півкуля та південна півкуля. Паралельно від лінії екватора проходять паралелі. І кожна паралель від того, наскільки вона сильно віддаляється від лінії екватора, буде містити певні градуси. Тобто від нуля, це лінія екватора, і до 90 градусів. Це буде вже, наприклад, північний полюс, говорячи про північну півкулю. Якщо ми говоримо про південну півкулю, так само від нуля до 90 градусів саме південної широти, яку ми будемо визначати. Також є уявна лінія, початковий нульовий меридіан. Ось ми пам'ятаємо, де він проходить. Меридіан – це взагалі умовна лінія, яка з'єднує північний та південний полюс. Так само будуть простягатися меридіани по всій нашій планеті, що то по глобусу ми орієнтуємося, чи то по карті. І цей нульовий меридіан ділить нашу планету на теж дві півкулі, на східну. Східна у нас буде все у цю сторону від нульового меридіана, тут в нас захід буде. І визначаючи координати, нульовий меридіан буде 0 градусів довготи і до 180 градусів або східної довготи, або західної довготи. Тепер ми бачимо з вами систему координат, по якій і будете ви визначати географічні координати певної точки. Пам'ятаємо, що по паралелям, ті, що паралельно до лінії екватора простягаються, ми позначаємо з вами широту, а по меридіанам ми позначаємо з вами довготу. Давайте нагадаю, як скорочено це записується. Так, у нас з вами, якщо це північна півкуля, це буде північна широта. Якщо південна півкуля, південна широта. Тепер стосовно довготи. Якщо воно на схід від нульового меридіану, буде східної довготи, а якщо на захід, то західної довготи. Якщо це лінія екватора, нагадаю, вона буде 0 градусів широти. Якщо це нульовий меридіан, 0 градусів довготи. Сторони світу позначатися не будуть. І давайте ще раз сторони світу нагадаю вам. Зверху у нас північ, знизу, як ви здогадалися, південь. Тут у нас буде схід і тут захід. Молодці, трішечки повторили, і тепер давайте з вами розпочнемо нашу практичну роботу. Вам знадобиться зошит обов'язково, тому зараз його відкрити і запишіть, будь ласка, практична робота визначення географічних координат за глобусом та географічною картою. Так само перенесіть у зошит мету, обладнання та хід роботи. Мета – це навчитися визначати географічні координати, використовуючи географічну карту. Обладнання – це атлас, контурна карта та зошит. Хід роботи. Ви можете поставити на паузу і все це перенести у ваш робочий зошит. Стосовно того, чим ми будемо користуватися, вам знадобиться атлас і контурна карта. По атласу ви будете знаходити географічні координати, а на контурні карти ви позначите декілька завдань. Атлас ми користуємося фізичною картою світу, це сторінка 2-3. Якщо це контурна карта, то це нульова сторінка, ви коли обкладинку розвертаєте, там буде одразу позначена карта. Може бути таке, що ваша контурна карта та атлас не співпадають з даними сторінками, які я позначила. Тобто атлас був якогось іншого року видання або інший взагалі автор. Тому знайдіть просто, що в атласі, що в контурній карті, фізичну карту світу. Саме по ним ми будемо з вами працювати. Розпочнемо. Перше завдання. З'ясуйте, у якій півкулі щодо екватора і нульового меридіана знаходяться міста. Заповніть таблицю. Що вам треба зробити? Поставити літеру циферку 1 і перенести дану таблицю у зошит. Потім за допомогою карти в атласі саме з'ясувати розташування цих міст щодо екватора, щодо нульового меридіану. Ну, наприклад, Київ. Ми з вами знаходимо на карті Київ, бачимо, що воно буде на півночі від екватора, тому північна півкуля, північ. Далі щодо нульового меридіана. Подивилися на Київ, він на сході, схід. І так само зробіть, будь ласка, зі всіма містами. Можете теж поставити на паузу, перенести табличку, потім продовжити перегляд. Завдання номер 2. Установіть відповідність між колонками таблиці. Так само ви переносите цю табличку у зошит і об'єднуєте, да, ті, що відповідають дійсності. Наприклад, екватор. Екватор, я сьогодні на початку уроку вже писала вам, що це нульова широта. Ви ось так будете поєднувати. Так, І так зі всіма, будь ласочка. Наступне третє завдання. Виберіть із запропонованих у таблиці координат точки. Ми бачимо з вами ось таку табличку, її не треба переносити у зошит. Вам треба в зошит перенести найпівнічнішу, найпівденнішу, найсхіднішу і найзахіднішу. І потім, яка ж найпівнічніша точка із даних? Ви дивитеся, ну, наприклад, це ж північна півкуля, правильно? Тому яка буде північніше? 35 градусів північної широти або 10 градусів північної широти? І ви ставите найпівнічніша 1 або 2. Правильна відповідь буде 1. Те ж саме з найпівденнішою, найсхіднішою та найзахіднішою. Наступне завдання 4. Визначте географічні координати міст. Заповніть таблицю. Підпишіть на контурній карті їх назви. Спочатку ви в зошит переносите ось цю табличку під номером 4 і знаходите на карті географічні координати. Так. Скільки градусів якої широти, скільки градусів якої довготи, отут записуєте. Стосовно міста Алжир, Токіо, Париж та Оттава. Після того, як ви це зробили, на контурній карті підпишіть, будь ласка, міста Алжир, Токіо, Париж та Оттава. Наступне п'яте завдання. Визначте географічні координати міста Київ. Ви теж за допомогою карти атласу знаходите місто Київ і знаходите його географічні координати, скільки градусів широти, довготи, і записуєте у зошит.
Шосте завдання. Позначте на контурній карті точки з вказаними у таблиці географічними координатами. У нас з вами є 4 об'єкта. Перший об'єкт – це 40 градусів північної широти, 78 градусів західної довготи. На карті знаходите, що це. Це якесь місто може бути, якийсь острів якийсь може бути. Знаходите, що це, і на контурній карті підписуєте. 4 об'єкта. Останнє, що ви робите, це оцінюєте свою роботу на уроці, тобто відповідаєте на запитання, що в цій темі залишилось для вас незрозумілим. Якщо вам щось незрозуміло, щось не вдалося виконати, запишіть, будь ласка, це в зошит. Восьме, напишіть висновок у зошит. Під номером 8 ви записуєтесь. Під час виконання практичної роботи я дізналась, дізнався, я робила. Тобто все це розпишіть у висновку і відправте свою практичну роботу на перевірку. Я вам бажаю успіхів у виконанні цієї роботи і до побачення!